Вітаю, шановні мешканці нашої територіальної громади. Сьогодні більш детально розглянемо питання житлових субсидій та пільг в період опалювального сезону. Програма житлових субсидій сьогодні залишається головним механізмом соціального захисту населення в умовах підвищення цін та тарифів на житлово-комунальні послуги. Програму житлових субсидій було започатковано в дев'яносто п'ятому році і вже більше двадцяти років ця програма залишається основною підтримкою нашого населення, яке самотужки не може сплатити за комунальні послуги. Житлова субсидія призначається в розмірі різниці між вартістю житлово-комунальних послуг в межах соціальних норм житла та соціальних нормативів користування житловими послугами і розміром обов'язкової частини платежу, визначеної для кожного домогосподарства окремо. Субсидія призначається одній особі із зареєстрованого домогосподарства, орендарям на умовах договору оренди та внутрішньо переміщеним особам без договору оренди. Призначення субсидій на опалювальний сезон двадцять двадцять три проведено управлінням соціального захисту автоматично. Громадянам, які бажають дізнатися свій розмір субсидії, яким призначений на опалювальний сезон, можуть звернутися до телефоном до управління соціального захисту. Мобільний номер телефону нуль шістдесят вісім чотириста двадцять три вісімдесят один нуль один. Для уникнення переплат необхідно звернутися отримувачам субсидій, в яких будь-хто із складу домогосподарства або член домогосподарства має в володінні транспортний засіб, якого, рік випуску якого менше ніж п'ять років. А також ті домогосподарства, які мають в своєму домогосподарстві два транспортних засоби, яких термін випуску не минув п'ятнадцять років. Також необхідно звернутися громадянам, які протягом дванадцяти місяців здійснили покупку транспортного засобу, цінних паперів, матеріалів, будинку, квартири, який перевищує розмір п'ятдесят тисяч гривень. Також необхідно звернутися громадянам, які мають на своєму депозитному рахунку депозитний вклад, який перевищує більше як сто тисяч гривень. Відповідно до рішення уряду, з першого жовтня дві тисячі двадцять другого року в Україні розпочалась поетапна передача функцій адміністрування житлових субсидій та пільг Пенсійному фонду України. Рішення зумовлене необхідністю екстериторіального призначення пільг та субсидій. З першого жовтня виплату субсидій проводить уже Пенсійний фонд, а з першого грудня і починає її призначати. Жителям нашої громади тепер можна буде звернутися до управління соціального захисту за адресою Чернявського Олександра сорок, а також до органу Пенсійного фонду України для отримання та призначення субсидій. З першого грудня органи Пенсійного фонду зможуть призначати субсидію за принципом екстериторіальності. Це передбачає собою таке, що якщо людина не зареєстрована в нашій громаді, може звернутися за призначенням субсидії до нашого пенсійного фонду в місті, місті Новограду-Волинському. Наведемо приклад. Це, наприклад, людина зареєстрована в Донецькій чи в Київській області, але може звернутися за субсидією до пенсійного фонду в місті Волинському. Наразі заява та декларація можуть бути надіслані поштою, в електронній формі через портал електронних послуг Пенсійного фонду України з першого грудня, через мобільний додаток Пенсійного фонду з першого грудня, через портал «Дія» та через офіційний сайт Мінсоцполітики. Також змінами передбачено надання права на отримання житлових субсидій особам, які мають у власності декілька житлових приміщень, будинків, право власності на яких набуто шляхом успадкування. Раніше цього права наші мешканці не мали. Мали право для оформлення субсидій ті мешканці, які мали два будинки, один з яких був розташований в сільській місцевості або був розташований на тимчасово окупованій території. Тепер, якщо наші громадяни отримали в спадщину будинок, і це є другим житлом, можуть звернутися для отримання субсидій. Також не враховуються члени сім'ї, які в період воєнного стану виїхали за кордон. Всі громад... мешканці нашої громади, яких сім'ї розлучені війною і перебувають за кордоном, можуть звернутися для оформлення субсидій та виключити таких, таких громадян, членів домогосподарства та отримати субсидію. Також субсидія надається громадянам, які мають заборгованість за житлово-комунальні послуги. Раніше субсидія не призначалася, якщо в людини була заборгованість більше як шістсот сорок гривень. На сьогодні громадяни мають право з заборгованістю на отримання субсидій. Так що громадяни, яких є заборгованість за, соці... за спожиті комунальні послуги, просимо звернутися для оформлення субсидії. Також змінились критерії надання житлової субсидії особам, які в період військового стану залишились без роботи та перебувають в центрі на обліку в центрі зайнятості нашого міста. Тоді цим громадянам враховується допомога по безробіттю, а не дохід, який був отриманий раніше за основним місцем роботи. Крім того, для нарахування субсидій не будуть враховувати допомогу внутрішньо переміщеним особам та допомогу нашим мешканцям, які прихистили в себе внутрішньо переміщених осіб, це допомога прихисток. Ще раз закликаю наших громадян, які не можуть самотужки сплатити комунальні послуги, звернутися за її призначенням до управління соціального захисту населення. Хочу зазначити, що субсидія призначається, виходячи з єдиних для всієї України соціальних норм житла та нормативів споживання житлово-комунальних послуг, які встановлено постановою Кабінету міністрів від шостого нуль восьмого чотирнадцятого року номер чотириста дев'ять. Передбачені норми утримання житлової площі, споживання природного газу, централізоване водопостачання та водовідведення, споживання електричної енергії, споживання теплової енергії та поводження з твердими, великогабаритними, ремонтними та рідкими відходами, на основі яких призначається субсидія нашим громадянам. Проаналізуємо стан призначення субсидій в дві тисячі двадцять другому році.
Так, в дві тисячі двадцять другому році управлінням соціального захисту було призначено житлових субсидій, це п'ять тисяч дев'ятсот сімдесят два домогосподарствам. Середній розмір житлової субсидії на неопалювальний період становив сімдесят дев'ять гривень. Середній розмір субсидії на опалювальний період становить тисячу двадцять дві гривні. За результатами здійсненої Міністерством фінансів України верифікації щодо невідповідності інформації, на підставі якої було проведено виплату та розрахунок житлової субсидії, опрацьовано двадцять вісім тисяч справ. Актуальним залишається надання правдивих даних, зазначених в декларації, для отримання субсидій. Так, управлінням соціального захисту разом з Міністерством фінансів України проводиться верифікація правильності призначення житлових субсидій. На, на підставі проведеної верифікації двісті десяти домогосподарствам було припинено субсидію та нараховано переплати, які повинні були бути повернені до державного бюджету на суму сто сорок шість тисяч двісті п'ятдесят гривень. Наразі сто двадцять шість тисяч чотириста п'ятдесят гривень наші мешканці вже повернули до державного бюджету. В зв'язку з цим просимо мешканців завчасно повідомляти про зміни, які втрапились в них в складі домогосподарства, придбання цінних паперів, автомобілів, отримання депозитів на більше ніж на сто тисяч та маючи в своєму володінні приміщ-, житлові приміщення більш ніж два житлових приміщення. Тримаємо стрій, віримо в Збройні Сили України. Україна переможе!